Вітаю шанувальників винограду. Ми знаходимося на Київщині. Сьогодні шосте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Вчора я вирішив відкрити свою виноградну лозу. Буде потепління і, напевно, вже заморозків не буде. В найближчі десять днів температура вночі буде десь дев'ять градусів, а вдень більше двадцяти, тому вирішив, що вже пора відкривати свій виноград. Зараз пройдемося по моїм лозам. Я хочу вам показати лозу, яка зимувала без укриття, лоза, яка була під укриттям, і молода, молода лоза, яку я посадив восени. Зараз ми пройдемося і разом подивимося, в якому стані виноградна лоза. Як бачимо, дві грядки було у мене під укриттям. От вони ось в такому стані. Я їх відкрив і поки прикріпив на верхню шпалеру, ще буду її натягувати. Сьогодні обіцяють дощ. Я так і зробив, щоб можна було дощом, щоб дощ обмив мою виноградну лозу, а потім уже на цій неділі спробую покропити повністю виноградник і територію бордовською сумішю трьох процентів для того, щоб обеззаразити свою територію. Так я вирішив зробити у цьому році. Подивимось на лозу, яку я не вкривав. Значить, це у мене сорт Кеша. Я сьогодні її теж розмотаю. Це у мене Д двісті і подарок Запоріжжю. Ви бачите, в якому стані лоза. Бруньки починають вже просипатися. Я її теж сьогодні прив'яжу на шпалеру. Ну, ось в такому стані. Закалилась вона дуже добре. Є різниця між лозою, яка була під укриттям. Ви бачите. Але нічого страшного, дощ пройде, все обмиє. Тут ще бруньок не видно, не видно. А на цих лозах, як бачите, вже На деяких лозах є просипання бруньок, особливо в нижній частині. Ну, це у мене лоза, яка не була під укриттям. Ну, в такому вона стані. Ще хочу вам показати ту виноградну лозу, яку я садив восени. Це в мене кишмиш Казка. Як бачите, у верхній частині брунька вже проснулася. Вкривав я такими бутилками і засипав землею. Бачу, що чубуки саджанці перезимували добре. Це також у мене сенсація. Бачите, які вже пішли бруньки. Виноград розвивається дуже гарно, хоч я садив перед самими морозами, але, як бачимо, виноградна лоза почуває себе добре. Ну, остальні я буду ще відкривати сьогодні. Ну і також ось з цієї сторони це у мене нові два рядки. Це у мене сорт чорний кристал. Теж, бачите, бруньки вже проснулися, так що пора їм бути вже відкритими. Ну і ще один я підготовив, відкрив. Це сорт Румін. Бачите, теж перезимував дуже добре. Ну, ну а далі будні виноградника. Будемо відкопувати наші саджанці. Тут в мене їх два десятки у цьому рядочку нових. Ну і у цих рядках чотирнадцять саджанців. Так що працюємо. Гарних нам всіх врожаїв. Я відкрив, а ви дивіться самі, як і коли відкривати виноград. Я думаю, що на Київщині пора вже прийшла. Хто дивиться, я всім дякую. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобання, коментарі. Я буду всім дуже вдячний. До нових зустрічей. Пішов працювати. Дякую.